Всім привіт! Знаходжусь зараз на полі кукурузи. Це в мене тут посіяна Піонер 8816. Уже як був і гербіцидний захист, і прополка була, і обробляв та ну, цинк там всякими елементами трошки видно є. І підпали на листі. Тут такі справи. Дощами дуже не балує, земля суха. Ну, думаю, за счет того, що було прополка, то раз і мокра. Нижче. Не так, коротше, вивітрює. В цьому году, звісно, спостерігається бешене пасинкування. Що не глянь, що не стебло, то пасинки, пасинки, пасинки. Ну, може, ще за счет того, що в мене тут густота 53 тисячі я сіяв. Що може рідкувата. Це тут посів був 24 квітня. Зараз ось перейду на сусідню ділянку. Хочеться глянути, там густота в мене 57 тисяч, бо я різні поля по-різному сіяв. Це вже як заходиш у велику кукурузу, оприскування чи ще що ламаєш, сухой валяється повно. Ну, ніде від цього ж і не дінешся. Так, зараз глянемо. Ну, а так кукуруза вже велика. Вже, можна сказати, потрошку затуля міждуряддя. Так, це в мене тут густота побольше. Тут 57 тисяч. Зараз трошки зайдемо, глянемо в рядках, де не витоптана. Ну да, тут чуть-чуть більша густота, менше пасинків. Так, дивлюся, став так на рядочок дивлюсь, то не видно. Вроде би густота теж відіграє роль пасинкування.
Тут такі справи. Так що гербіцидний захист, це тут було в мене Пріма Мілагро і 100 грам Лонтрел. Клопіралід оцей жидкий. Добавляв, щоб краще тоді добиває амброзію все. Ну, по полю то вроді би зараз чисто. Воно просто що і опадів дуже нема. Це вже такі тріщини. Ну, якби не розпахав, то було б ще більше, а так терпімо. Це така кукурузка. Станом на сьогодні. Це в нас 14 червня, вроді би. Такий день. В прошлому году глянеш, всі поля були в сої. А цей год є і соя, ну, соняшник, кукуруза, все є вже. Трошки інтересніше. Зараз потроху переїдемо на соняшник. Сіяв теж в цьому году всі культури. І соняшник, і кукурузу, і сою. Є і Сингента соняшник, і Лімагрейн. Зараз поки що пауза, переїдемо, подивимося.